Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни. Спаси, благий, душі наші, душі всіх людей Твоїх. Прийми, Господи, наші моління за мертвих, живих, ненароджених, за людей Божих і всіх добрих створінь, скоріше спасіння, за те, щоб злі потвори тьми з Антихристом Путіном пощезали з України, всієї землі. Прийми моління за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за все те, що в думках маємо, на словах не згадаємо, Тебе, Матінка Божа, всіма святими доповнити наші моління благаєм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дай Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Благослови, прости, спаси і сохрани, Боже, на все святе й гоже. Скоріше, явно славно прийди сонячно воскресними героями і дай, щоб Україну неньку очолив згідно пророцтва УПА, як гетьман, як король, як президент у восени 2025 року сонячно воскреслий, в тілі новім, вічно молодим Тарас Григорович Шевченко, як про це є наша стаття 25 Божих знаків за перемогу України. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі! Нині, повсякчас, все більше хай буде по всій землі. На віки вічні. Амінь.